На майбутні вибори планує Арестович начебто балотуватися. Чи можемо ми також подивитися перспективу того, що, наприклад, Арестович буде планувати балотуватися і бути кандидатом на виборах в Україні, коли вони будуть?
Ну, скажіть любе число.
7.
То, що він може балотуватися, да, він може балотуватися. Скоріше всього, навіть буде. Чи він може стати президентом? Думаю, що ні. Ну, якби в нього така, ну, це момент. Наскільки я бачу, що скоріш всього, що ні, ну і раніше ми дивилися теж, що він може балотуватися, але того, що він буде, ну, президентом. Ну, в крайньому разі, я кажу, скоріше всього, але я бачу, що ні. Ще раніше ми дивилися, це буде інша людина. Я добавлю ще трошечки.
Так.
Ну, у кожного своя функція. В Арестовича є якась функція. Тобто, ну, треба розуміти, що люди, які говорять чесно, відкрито, так далі, багато людей зараз, хто говорить щось, я не маю на увазі конкретно там когось Арестовича чи ще когось, але в загальному кожну людину, яку ви зараз дивитесь, який взагалі хтось говорить, ну, мається на увазі по Ютубі, да, чи там це, ну, є різні люди, да, тобто, але в основному є певні функції, задачі в цієї людини, яка несе. Да, тобто це не значить, що треба всіх підозрювати, так далі. Функції бувають дуже хороші, задачі бувають хороші, але є речі, які люди не можуть говорити. Просто не можуть говорити і несуть певні, ну, якісь такі ну, речі, які вони можуть бути дивні чи незрозумілі і так далі. Треба якось навчитися це бачити між рядків, да, хто що говорить, ну це важко, якщо чесно. Тим більше зараз інформації багато, вона дуже протиречива. От, але якщо хочете зрозуміти інформацію, чи от, щоб більше зрозуміти, треба подивитися економічну складову, послухати простих економістів, людей, які займаються з цифрами, от їх треба слухати і розуміти, що відбувається в нашій країні. Тоді можна трошечки, хоч більше щось зрозуміти. Політиків не зрозуміло, що вони кажуть. Навіть не великих, не маленьких, не того самого Байдена, не так далі. Це просто політичні заяви йдуть. Йдуть політичні заяви, і вони направлені, так як той Трамп щось говорив, так далі. Тобто вони можуть бути направлені на якусь свою аудиторію, можуть бути Путін на свою говорить аудиторію, слухати. Наш президент може говорити, наприклад, теж з якимись своїми цілями. Наприклад, треба, щоб там на американську аудиторію, а ми можемо слухати і там все погано, або навпаки, чогось не говорити, і так далі. І в цьому плані дуже багато йде моментів, і вони бувають оправдані, неоправдані, хороші, погані, так сказати. Тут свої інтереси бувають людей теж. Або просто страх. <clears throat> Тут от прям вірити чомусь, і не то, що не вірити, просто завжди саме більша брехня – це коли Коли правда сказана, але поміняні просто наголоси над словами, от тоді дуже важко і кома поміняти. Да? Казнить нельзя помиловать дальше. От, ну, кому переставив, і зміст втратився. Всі слова правильні, все правильно, кома не там поставлена, акцент не там зроблений, і тільки спеціаліст може це зрозуміти, що це таке.
Так, я з вами однозначно згодна. І давайте також поговоримо ще про дату інавгурації. <clears throat> Загалом, наскільки ця дата є важливою. І якщо, наприклад, в тому числі говорити в контексті інавгурації Володимира Зеленського, то безпосередньо, що закладалось в даті інавгурації Зеленського на його часи правління?
Ну, в його даті інавгурації закладалась війна, закладався розруха країни, економічна криза, політична криза, то, що ми зараз бачимо. І це єдине, що, ну, якби це не було важко спочатку передбачити, видно було, там дуже активний шостий дім, тобто війна. А от закладалась також електронні такі розвиток цей Дія, да, запуск Дії. Було видно, що якісь гаджети будуть розвиватися. Ну і зараз дрони, да, Україна теж непогано розвивається в цьому плані. От, і ця дата, вона, ну, діє, да, тобто його каденція, вона принесла такі от, мала принести от такі от наслідки для України. Да. І це не то, що він вже ту дату не вибирав, чи там якби воно склалося, іменно така дата. Да. Через це просто от така карма, як нас кажуть, да? Ну, в астрологів говорять. Да? Тобто прийшов період для України, ну і прийшов президент відповідний, який має відповідати цьому періоду. Да? Чи щось він може зробити, чи ні. Нам здається, що ми можемо щось зробити. Насправді ми можемо тільки зробити, поміняти своє відношення до ситуації, яка є, і тоді ситуація буде мінятися. А так ситуацію ми повинні прожити. Помаліше, швидше і так далі. Але ми її проживаємо. От карма, вона приходить, ну якби періоди вони приходять тоді, коли повинні приходити. Я сьогодні консультував людину, і в неї людина жорстка по своєму характеру, але прийшов хороший період Венери, і людина стала м'якша. Чому м'якша? Бо через відносини почала мінятися. Чоловік почав міняти. Але чоловік прийшов тоді, коли прийшла Венера. Тобто, ну, не був би чоловік, був би психолог, не був би психолог, ще хтось був би 25-й, 23-й. Директор на фірмі почав би смирення виховувати в людини, да, таку другу позицію. Ну, просто, ну, прийшла певна енергія, і людина під цю енергію підстроюється. Тобто ці енергії, вони є. Людина, єдиний момент, що ми можемо проти шерсті бігти, Так сказати, є енергія Венери, вона каже, ну, розслабся, будь жінкою, наприклад, Венера, да, будь собою. Або будь такою, або такою, там, вона ж не одинакова Венера, вона там має величезну, нескінченну палітру варіантів. Да? Тобто йде енергію, людина вибирає. Але в основному моменті вибір зводиться до трьох станів: або до твердого, або рідкого, або до газоподібного. Тобто три гуни матеріальної природи. Або людина в благості проживає з розумінням, з усвідомленням. Да? Це не всім дано усвідомлювати ці речі, але тим не менше. Або в пристрасті, тобто проскакує, або взагалі не розуміє, що відбувається. То падає, то встає, то біжить. <clears throat> От, через це я про енергію трошки розказав. Тобто головне не бігти проти шерсті. Наш гороскоп України заклався в 91-му році, і він є несприятливий для країни з багатьох моментів. І з 91-го року ми маємо не дуже хороші результати за ті 30 років. Розвал, розруха при всіх розкладах, да, направленість на якісь внутрішні такі моменти, на роз'єднання країни, да, на поділ українців, не українців, чи українців, чи україномовних, російськомовних і так далі. Тобто на розділювати і управляти, це володарювати, да, це такий от древній закон, і зараз цим дуже користуються. Цим дуже користуються якісь сили, я би так сказав. Ці сили можна досліджувати, дивитися і так далі. Через те нам Зеленський прийшов з його накшатрою, у нього накшатра Ашлеша. А от така сама, як і в багатьох Ганді теж була Ашлеша, а в цариці, не цариці, а королеви Елізавети теж Ашлеша, якщо я не помиляюсь. Да, Ашлеша. <clears throat> Боюся обманути. Всіх не можу згадати, але у багатьох Путіна Ашлеша зірка місяць, тільки там по двох стилях є старий, новий, так сказати, в нього є 50-52 рік. От, по 50-му, по-моєму, у нього Ашлеша. Тобто це Ашлеша дає розруху, роз'єднання, розруху і розвал країни. От то, що ми зараз бачимо, ми втратили більше територій на даний момент, ніж ми мали до того, як прийшов Зеленський, ми втратили ще територію. Да? І так само корона, теж британська, вона втратила свою територію, коли була Ашлеша. А от Ганді, він навпаки об'єднав територію. Через це я казав, що Зеленський, ну, Ганді він теж розрушив цілу імперію. По суті, він має розрушити імперію. Задача Ашлеші – розрушати імперію. Якщо в нашій країні Росія мала великий вплив на нашу країну, так, і Європа, Америка теж має великий вплив на нашу країну, то задача Зеленського розрушити цей вплив. Навіть не його задача, в нього просто він в таку функцію зараз виконує.
А от, не просто ж це так відбувається, що він сам по собі. Як ми будемо цю функцію виконувати, залежить від нас, від людини. Людина поставила на це місце, в цю енергію, і в цій енергії людина вже сама вибирає, в якій гуні бути, в якій якості їй діяти. Чи добре, чи погано, чи взагалі прекрасно. А от через це трансформація нашої країни, по-перше, з приходом Зеленського сильно змінилася, бо його карта особисто впливає на нашу країну повністю. Да? В нього погано, значить всій країні погано. Якщо в нього поганий гороскоп, чи там якісь проблеми в гороскопі, да, вся країна труситься, <laughs> бо це його проблеми. Вони впливають на всю країну. Ну, не так сильно, а якісь речі сильніші, якісь слабші. Що стосується його, скажімо так, і здоров'я в тому числі. <clears throat> Ну, відповідно, карта інаугурації – це ще одна з карт, вже четверта карта. Тобто його карта, дві карти України в нашій Конституції, і карта інаугурації кожного президента, вона довключає процес, вона показує, що буде на 5 років, там, на 4 роки, як в Америці. А от, і в даному випадку ця карта, вона показує, що поки буде діяти ця карта, поки буде йти війна. Тільки ця карта виключається, війна зупиняється. Ну, в крайньому разі, я не можу сказати, от останнє, це неправильно сказав. Війна, ми не знаємо, чи зупиняється, того, <clears throat> що ну, якби ми не знаємо наступного президента, і ми не знаємо його карти, яка в нього буде. От, і ми не знаємо, яка буде карта інавгурації. Але тут дві речі зійшлося. І карта президента, і карта інавгурації, вона показує, що буде проблема, що буде треш з країною. От він той треш стався. Хоча він вже був зрозумілий, він стався не в 22-му році, а він стався ще в 2014 році, а якщо бути точнішими, ще в 2006-2007 році це почало відбуватися. От, навіть раніше трошки. Просто це вже йшло, але ми так от собі жили. Ну, прості люди, то понятно, навіть зараз народ простий, він не розуміє, ми самі не розуміємо, ті, хто не бачив війни, а от не розуміють ті, хто бачив війну. От я дивлюся. І саме цікаво, що є люди, які це розуміють, що вони це не розуміють, а є, що просто думають, що воно так є. А ще такі моменти. Щоб побачити, ну, я, щоб, скажімо так, бути з людьми, побачити війну, я спеціально катався в Київ, коли була от там, приїхав з Києва там 26-го, і потім їздив в квітні, дивився, як там взагалі, що відбувається, який там настрій, що там відбувається. Просто щоб побачити, що відбувається, бо того, що коли ти живеш і не бачиш, да, хоч, ну, якби у мене були свої задачі, свої інтереси, і мені хотілося побачити, зрозуміти, що відбувається з людьми, яка свідомість людей, і бути з людьми. Ну, воно в кожного по-різному. Через це Ми не можемо, я говорив про те, що там війна починалася, ми не знали. Ми не знали. Прості люди, їм не видно. Людей, які не в системі, які за це не відповідають, вони не бачать глобальної картини. Навіть я зараз бачу, багато людей пояснюють ті всі процеси геополітичні, дуже складно це зрозуміти. Ми до цього відносимося як до білого, до чорного. А це наука, її треба вивчати. Ну, і то, треба тим, хто цим займається. Не всі не можуть цим займатися. Геополітикою може займатися одиниці. Одиниці, і останні люди будуть це вірити або не вірити. Да. От. Ну, на такому рівні розуміння. Я або вірю, або не вірю. Або російський, це проросійський наратив, або якийсь прозахідний наратив. Все, більше розуміння нема. Що це, як це виділити. А там треба розбиратися. В деталі влазити, так сказати, дивитися економіку, дивитися історію, от, дивитися політичні партії, країни і так далі, впливи. Тобто це все треба, ну, там багато інформації, на що, ну, воно потрібно простій людині. Ну, і проста людина, їй треба накормити сім'ю, треба тут справитися з ситуацією ментальною жінки своєї і так далі, і своїм розумом ще треба справитися. От, вижити треба, а потім ще якусь геополітику, якщо знайдеться час, да, там з дітьми ще посидіти, вже й не буде часу на це. Ну, хто має такий розум питливий, от прям є такі люди, да, він із сім'єю і знайде час, кожен вечір сяде собі з телефоном, посидить і розбереться. Ну, так чи інакше.
Пане Володимире, от хотіла вас уточнити один момент на рахунок інавгурації Володимира Зеленського. Тобто, якщо, наприклад, це відбувалося в інший день, то ми могли би в теорії уникнути війни, чи все ж таки це було неможливо, так як було закладено раніше?
Це питання про це, що було раніше, курка чи яйце. <laughs> Це про філософське питання ви задали мені. Або ще одне таке питання з вашого, того, що ви задали, чи може Бог створити камінь, який сам не може підняти? Може Бог створити камінь, який сам не може підняти. Він його створить, а потім підніме. Ну, так пояснював один мудрець на це відповідь. Питання, чи мало це мало? Да? Це не я не знаю. От, можна по-різному на це дивитися, є різні точки зору. А от, але то, що точно є, от проста система, скажімо, якби, слово ключове якби, да, трошечки не вистачило нам, да, якось по-інакшому подивилися на ситуацію, наприклад, 2014 року, на ситуацію корупції в нашій країні і так далі. Тобто свідомість нашого соціуму, нації і соціуму, да, такої зрілої, да, чи як нація, да, ми, так сказати, ми виросли би до цього моменту, то не було б війни. Не було б потреби в цьому. Ну, ми робили таке невеличке дослідження. Ну, я не кажу, можливо, якась би вона була, може інакша. Економічна війна, вона почалася з 19-го року, навіть з 14-го, особливо з 19-го року. Економічна війна з Росією. В середині України видавлювання російського бізнесу з України було. Жорстко це робилося. Я так наскільки трошки з цим знайомий, да? А от, і ще з 14-го року вона почалася, і 14-19 вона продовжувалася. От, але, я кажу, війна почалася задовго до Зеленського, задовго навіть до Порошенка і так далі. Тобто вона вже йшла. Тобто це в Путіна воно було. Вона почалася ще в 4-му, 6-му році, коли нас, в 94-му, коли ми Будапештський меморандум підписали, да, надії, що все буде добре. І цей документ, насправді, він має силу. Просто зараз мав би силу, якби він слідувався, а йому ніхто не хоче слідувати. І ми нічого не можемо доказати в цьому. Да? І потім в Росії є свої амбіції і так далі. А потім це не то, що хтось винуватий конкретно. Просто така система у нас радянська, вона в 90-ті треба було вижити, в 2000-ті вже люди навчились виживати і потім вижимати почали з того, що було. А було з чого вижимати, Україна якраз, ну, такий великий кусок, як нас сало люблять, да, такий великий кусок ресурсу, що тут можна було жати, жати, жати. То ці 20 років жали, до 14-го, там, 15 років жали все, що могли. І це не значить, що кожна людина вижимала. З воєнно-промислового комплексу вижимали. Ну, якби продавали зброю, там, ну, наскільки так от говорять, можливо, це, звісно, казки, так чи інакше, але казки точно не це, що розрушалися заводи, які, наприклад, виробляють воєнну продукцію. Дуже просто закази беруть на завод, наприклад, величезний, ну там, на нове обладнання, да? Ну, то, де обладнання має там якийсь зазором, наприклад, це я говорив з різними спеціалістами, да, щоб точно знати, чи спеціалістами, з директорами фірм. От, здається, нове обладнання, яке має точити, там, наточувати, я не знаю, снаряд чи на пушку там щось. Цей снаряд, він, там має бути певна кількість обертів і так далі, щоб це в тому точильному апараті і так далі. Тобто, а купують трошки інакше, да, тобто більш старіше обладнання, яке не буде, ну, новіше там, по документах одне, а насправді друге. І це сплошь і рядом було. І це, ну, коли один раз, то окей, а якщо це постійно це робилося. Десь щось робиться по-інакшому, тобто не все воно погано робилося, да? Бо якби ж все погано, то ми зараз ще не говорили з вами, але тим не менше розвалювалося і було що розвалювати, було де вкрасти. От, нема національної свідомості. Армія якраз зараз, до речі, досить, це один з елементів, що досить свідомий. Вони, ну, скажімо, це такий самий свідомий елемент в нашій країні. Да? Все, що зв'язано з іменно армія. Да? Чого? Бо вони розуміють, що відбувається, більше розуміють, ніж прості люди, що реально відбувається, хто ворог, хто не ворог. От, простий народ спить поки що.
Ну і якби національна свідомість теж спить. Ну воно помаленьку пробуджується. І ця війна, вона пробуджує. Ми повинні навчитися цінити те, що ми маємо. Навчитися цінити нашу землю. А ми поки що її оцінюємо, да? А не цінимо. Це біда наша.
Пане Володимире, ну і на завершення ще одне запитання. Чи можна навчитись астрології?
Дякую вам за питання. Це таке хороше питання, тому що да, ми астрології можна навчитися, конкретно джотішу. Це ведична астрологія, вона дає можливість, ну, якщо питання навчитися, да, навчитися можна, і можна навчитися, і ми проводимо навчання. Майстерня астролога у нас є навчання на різних рівнях, там по модулях розбито. От, якщо є бажання, можете звертатися. Зараз якраз у нас завершився на один модуль набір, і хто захоче, ми можемо якраз хочемо ще на перший модуль набрати. От, астрологія цікава наука, це навіть не наука, а такий духовний процес. Ну, для когось наука, для когось духовний процес, а для когось метод заробляння грошей, тобто це вже залежно від мотивації. От, а для когось це насолода. Да? Тобто є чотири типи мотивації і більше їх нема. Чотири типи внутрішньої мотивації. Астрологія розказує про чотири типи людей, самі початкові, тобто стихійні типи, да? Земний тип, да, такі, які на цілі, морські, земля, ближче до землі, от на це націлені. Є люди, які повітряний тип, які на насолоди націлені. Є водний тип людей, які націлені на духовне знання, або, скажімо, на те, щоб взагалі вчитися, посягати, розуміти, де я знаходжусь, що я роблю, хто я. Дуже мало таких людей, до речі, які хочуть вчитися і розуміють, що таке розвиватися. Не просто інформацію здобувати, а розвиватися. Ну і є ще тип вогняний, це воїни, кшатрії, політики. Це люди свідомості я і моя сім'я – це оця країна. У кожного є от самий земний тип, він думає тільки про своє, ну, верніше, ті, хто насолоджується, думають тільки про своє тіло. Да? І страх у них є такий. Ті, хто земний тип, це повітряний тип, земний тип, він думає тільки я, моя сім'я, мій бізнес, це його свідомість. Ці справи, які він робить, його саме більше це цікавить. Вигода, цілі, які він ставить. Вогняний тип, він думає про країну, для нього сім'я – це вся країна. Через то це люди, які займають, які от з самого початку війни пішли воювати. Це мотивовані люди, які готувались до війни, розуміли, що відбувається. Це люди практичні, розумні, інтелектуальні, глибокі. Їхня задача захищати знання і захищати тих, хто має знання. От, захищати історію, і рід і так далі, захищати браманів, тобто вчених людей.
А це люди, які вчені люди, брамани — це останній тип, вони створюють концепції, створюють різні концепції. Да? От є християнство — це концепція з однієї сторони, да? Це віра, але це концепція ціла, да? Є там мусульманство і так далі. Тобто є бачення. Брамани вище цього стоять, вище концепції, вони їх створюють. Ну, вони теж можуть брати участь в різних таких мероприємствах. А кшатрії, вони по свідомості, воїни, вони мають трошки нижчий рівень свідомості, не такий широкий, але вони можуть тільки брати одну якусь концепцію і йти нею, через то вони такі направлені. Вогонь стихія, він горить. А от вогонь взривається і так далі. Кшатрі – це Марс. Що цікаво, от за цю війну я зрозумів таке цікаве порівняння. Марс, планета, вона відповідає за братів-сестер. Брати, побратими, да? Воїни-побратими якраз. Це марсіанські люди. Тобто вони один одного на себе називають побратими, тому що Марс, він зближує людей. А от, ну і там багато є зараз аналогія. Дивіться, марсіанська енергія – це енергія, це просто енергія, зовнішня енергія, і вона має, це чоловіча енергія чисто, не жіноча. Ну вона може бути в жіночому тілі, але це чоловіча енергія. А от, і просто енергія, от, накачати біцуху, це Марс, як нас говорять, м'язи свої. Піти, сама така агресія, це теж Марс. Або взяти і операцію зробити, щось розрізати, як мій знайомий анестезіолог казав, щось треба вколоти, розрізати, тоді, ну, це його природа. От, ну, розрізати тіло комусь, да, чи застрелити когось, а друге діло лікар, який ріже і лікує. Тобто різна якість однієї й самої структури, да, різна якість гуна, тобто благість і невігластво. От, хто хоче, да, вчитися, звертайтеся, дуже цікава у нас програма. Наша програма базується на Бхаратія Відья Бхаван, це школа, де я вчився в Індії. Доктор Рао, Кен Рао, він розробив цю програму. Я просто її, ну, не зовсім так, як ми даємо, бо там не так, як дається в школі, ми там санскрит вчили півроку, якщо не рік, і вчили математичну астрологію, считати вручну гороскопи, ну, якби це не астрономію вчили там цілий рік. У нас цього нема, ну, нема потреби такої великої. Зараз все комп'ютери считають, але, ну, іменно навчитися бачити свою долю і, ну, навіть не бачити свою долю, розуміти свою природу, скажімо так, зараз більш так дивляться. Доктор Рао, до речі, це один з астрологів, напевно, що яких я знаю, він самий сильний астролог, один з самих сильних, який іменно займався саме астрологією, передбачуваною астрологією. Бо зараз є такі модно дуже астропсихологія, там нема передбачень, є просто, ну, направляється, що у вас такий от сприятливий період для цього. Астрологія, передбачена астрологія не говорить сприятливий чи несприятливий, по ній можна точніше бачити, чи буде у вас це в цьому житті, чи не буде у вас ця подія. Хоча теж там на 100% ніхто не може сказати.
От, нема такого. Є, ну, скажімо, в астрології може бути людина дайва відом, тобто може знати про божественне тільки тоді, коли божественне саме розкриється йому. То це рівень яснобачення, глибокої інтуїції, глибокого такого внутрішньої чистоти людини. Тоді людина, да, може бачити на 100% те, що потрібно. І то те, що відкриється зверху. А сама людина, ну, якби, треба мати канал, певний канал, канали звище, ну, якби, з'єднання, щоб оце відкривалося. А от процес вивчення астрології відкриває канали, особливо, якщо це робити з гуру, тобто з вчителем, і в цей процес тоді йде процес ініціації, людина відкривається канал, розуміння приходить, свідомість розширюється. Так що звертайтеся, кому цікаво. Наші є семінари, там шлях призначення, теж цікавий семінар. Можемо з вами повчитися разом.